Ну, покажи, покажи, яка ти мамина. Покажи, покажи, мамина, така хороша киця. <laughs> Такий хвостик гарний має. Прийшла поніжитись, да? Прийшла на ручки. <laughs> Так любить так сидіти. Щаслива киця, та? Щаслива киця, щаслива. Да, мамина. Мамина ти. Посі, посі. <laughs> Єдина кицька, яка так робить, отак от лягає і лежить. І так голову ніжно притуляє. Ой, боже, справжня малеча, справжня леді у нас є, та? Леді, леді. Ой-ой-ой, яка вона щаслива. Яка вона щаслива киця з хвостиком таким файним. Та? Да, мамина, о, кажи, як я дивлюся, о. <laughs> Хто там, мапочка? Чого ти щаслива? Ну, йди, полюбила, йди, я маю робити. Роботу робити.